Кальмар журавлина, до речі, один із моїх найулюбленіших смаків взагалі. Не в трикабайс, а вообще. Багато де так вистрелювало роками. Ладно, я сьогодні щедрий. Оце, оце у вас буде пір на пару квадратних метрів. Ви клюєте, я кормлю. Не клюєте, я все одно кормлю. <laughs> Але перший варіант краще. Це у нас п'ятий сектор. Погнав шістдесят метрів. Ти там, де ти там? Уже в деревах чи ще ні? Оп. Вроді ще не в деревах. А це так шарахнуло, так шарахнуло. Триндець. Оп, іде до нас. Тик-тигидик. Тільки водички попив. Думаю, в тіньку прилягу. Як завизжить, як наче його там ріжуть без гачком тупим <laughs> і без ножа. Комплімент від шеф-повара спрацював. Нормально так підкармлюємо, як бачите, нормально так полавлюємо. Коропець, коропець, я тебе не з'їм. Я обіцяв мамі жареної рибки. <laughs> Тому не, ти не, ти не моя добича. Ну мені хіба що жарений хвіст перепаде. Красавчик. Оце да. Оце рвонув. Виход. Тихо. Виход силою. Називається. Добротний там. Достойний супротивник. Ого! Та ти так губу порвеш. Ех. Оце да. Оце ми попали. Зеркальний за край губи. Оп. Ех, кіла півтора до двох.
Ні, двох немає. Кіло вісімсот. Оп, закусився з попапчиком, з гачком. Губа порвана. Хто тут сигналив? Так, я не поняв, я що, його за хвіст зачепив? Та ні. <laughs> Дивлюсь, вершинка отигрує. Так, що тут, що це було? Я тут, якщо надо подфартить. Хто це зробив? Можливо, вітер. Але не точно. Різне буває. Цього разу не кальмар, журавлина, а медова каша, яку ми мішали. Те що треба. Оп. Оце шматочок пів кіло. Е, старий дід. Порядок. Відправляємо наш конвой на той берег за сазаном. Погнали наших городських. Ой, одне незмінно на цьому ставочку. Ех, надоело трамбувати. Буде мега монстр мікс. Такс. Тут ліквідик був трошки пролитий. От так от. Мікс метод пелец шмелец. Так, компліменти. Кірпідони. Як слідує розмішаємо. І будемо трамбувати вручну. Топталочка — це прикольно. Але ви знаєте, ручна праця, <laughs> ха-ха, топчик. Одне тільки не міняється на цьому ставочку з кожним роком. Інтернета як не було, так і немає. Взагалі. Ех, і це капець. Натягує. Оп. І що, нема? Ти на кого тянула, спрашується. Дивлюсь, така натяжка. І не густо. Як і обіцяв, система Мегафлет. <laughs> Мегатрон. Оп. Чим більше, тим лучше. Старий, провірений, непроварений спосіб відлову коропців. Працює, не підводить, а що ще треба для щастя, скажіть мені. Ах, бігу, бігу, бігу.
Хтось, хто визивав. Блін, а що це происходит? Чо я не в курсі? Оп. Сигналив, кстати, вообще не цей. А оцей. Далеко не ходи. Капець, узяв, оттягнув і бросив. Отак от платили. Компліментом. От шеф-повара, як то кажуть. Кораблі гудуть, народ на вечір перезавозиться. Оп, вибило кліпсу. Ага, він рішив виложить, раз не міг дальше тянуть. О, а я можу дальше тянуть. Не підкачало. Ого, оп. Сядемо і будемо зустрічати. Красота. Ех, смеркається. <clears throat> Але сонечко <coughs> ще високо. Яка погода? Який вітер, до речі, який? Чорт його знає. Західний, походу. Ні, не західний. Ну і не южний. Походу, восток. Чи северний. Я не в курсі, я тут карту не відкривав. По мху на мостике не орієнтуюсь. А от короп точно знає. Ух, там рибина яка. У мене вже руки заморились його таскать. Блін, він за бочок, серенький волчок. От такий от короп. Серенький волчок. Ну, хоч не за жопу, за бочок. Хоч не за жопу. Жопошник. За плавничок. Не фукай. Фу. Давай по новой, тільки годіка через три підрости. Ой, та дай Бог, щоб я через три годіка сюди не вернувся. Ой, не каркай, щоб в Херсоні було все добре. І ми не страдали оце фігньою. То, то Одеса, тьфу ти Одеса, то Кривий Ріг, то Київ, то Київ, то Кривий Ріг, то опять в Херсоні. Ех, і так життя проходить. Еть, завозимо під саму деревинку. Нормально. Вигружай. Пішло на дно кирпичом. Медове кашло.
Оп, осталось дочекатись коропа. Думаю, що ж так темно, йо-моє, я ж в очках. <laughs> Хто це зробив? Це муха, видно, сіла. <laughs> Може, короп плавав та зачепив. Перезавозимо. Оп. Який ти у нас шостий сектор. Порядок. Хоча який зараз порядок, кругом бардак. Але каші не економимо, уходить на ура. Як не зловимо, то хоч покормимо. Я не жадний. Хто це делає? Це, наверно, я делаю. Да, це я шатаю. Шаталово. Сусіди перезавезлись на вечір. Зараз очки запацьорила свинюка. У нас ще хай постоїть. Почекає свого шансу. Біжу. Хто дзвонив, хто визивав. О, походу цей. Еть куди зібрався? Як наче почуяв <laughs> сілу. Що, зійшов? Не пойму, ні, сидить, на нас просто пішов. Обманний маневр. На понт рішив узять. Я злякався, що пусто. І тишина, і тишина. Нам тоже, кстати, палатку вже пора ставить. І тишина. Тик-тигидик. Недалеко. От тільки я шоклідера не чую. Де він? Ага, бачу. Я його тут мало понаматував. Чисто на последні метри, так сказати, з комиша виводить. Не хватало, щоб ще зійшов, тихо мені. Ого!
Представление Вегас тут устрою. Гей. Менше кіла. Так, фігньою я обіцяв страдати не буду. Я не буду страдати фігньою. У нас є підсак. Щас получиш підсрак. Оп. Порядок. Коропець. Як обично, на виліт за нижню губу. Значить, голодний, значить, жер. Оп. Флетик адіос. Goodbye. Auf Wiedersehen, як співав Рамштайн. Красавчик. Але їсти тут мало що. Блін, а от срать було в ладонь не обязательно. По старой доброй традиції. Хто це діло? Може, акумулятор сідає, чорт його зна. Не бісіть мене. <laughs> Не бісіть мене, бо підсічу. Да, це щось, щось десь глюче. Де тут буква С? Так должно бути нормально. Блін, а приліпить. Оп. Міксуємо. Йоханий бабай. Вирулюємо. І не чіпляємося желательно. От так от хочеться по-бистрому, а виходить як всегда. Так, це у нас номер п'ять. Погнав. Ага, крайній. Бачу. Не бачу. Ну, мені здається, крайній був. Та йо-моє, не шатай же ж гадку. Попускає. Я тебе щас попустю. Єсть. Коропяра. Кажу, ото деревина, суху ветку. Щас її погано видно, суха ветка там лежить. Ото під неї ложиш і кораблик, бува, вернуться не вспіє. Вони всі там. А завозиш по краям, вони ні черта, рідко-рідко.
А, ну щось бачу, ага, ветка.
Да, лежить на воді. Ото приблизно там в двох метрах, в метрі од неї вигружаюсь. Надибав коропця. І ловиться он, тільки вспівай витягувати. Правда, з перекурами. Оп. Я окуляри зняв взагалі невчасно. Ні, це надо.
Це надо делать отак. Оп. Бо серед бланків не виведеш ніяк. От засранець. Під шабаш узяв. Вилазь, гадьониш. Ого. Мелкі, а шустрі.
Зеркалка, мабуть, да.
Да, вони всі як на підбор.
Лисий.
Да.
Сильні ці зеркалки.
Голі лист. Да, от зеркалки я теж замітив. Сильніші. Вроді риба от...
Буває невеличкий, а тяне.
Да, вроді би всі откормлені такі. Ну, в то же время, як наче худі, бо, бо рот дзьобики он здоровенні в п'явочках. Ну, щекотки не боїться. Красавчик гарний. А, порядок на шабаш. От таку от пасочку виліпили, ще штучки на дві-три залишилось таких комплімента від шеф-повара, як я кажу. А щоб мало не показалося, хоп, хоп. Кораблик порожняком не ходить, технокубик слива. Можна сказати, на макушатник ловимо. Тільки він працює як прикормка. Погнав. Перезавезлися. І порядок. Хоча який там порядок? В країні бардак, за що не візьмися. О, откуда він у нас візьметься, цей порядок? Так, дринчики надо позмотувати, навести <laughs> порядок. Оп. Бачу підтяжечку. Думав ускользнуть. Щось гудить. Я сподіваюсь, це комбайн. Бо ці шахі... шахіди вже дістали. Шахіди, мопеди тут ганяють. Після Херсона ще не один рік психіка буде розшатана. Ніде нічого не гупає, хоча останнім часом в Херсоні не дуже то й гупало, щоб аж. Порівняно з зимою, наприклад. Але все одно прислухаєшся.
Що ж воно там таке? Щас як вилетить. Трактор, йоханий бабай. Оп! Протоптане місце у нас тут є. Обриблений підсак плаваючий. Не завадить. І веселий коропець під шабаш на ніч глядя. Вже клювати перестало, але, як бачите, продзьобує. Заходь, дорогуша, на огоньок, на підсаку чая. О, зачот, мордоворот. Як завжди, щоб підсаку не зачепить, так не буває. То як нормальний короп, так обов'язково злізе. А як дребідень, так без проблем. Зеркалочка. Почистимо, але не тебе, твого кореша. Він уже в сапеті. Але це вже буде зовсім, ой, інша історія. Прикормка это самое, наверно, все. Де це дзвоне? То просто дзвонок такий, я думав, у когось інтернет є. Бо тут з цим капець. Як складно. Так, так, так. Взагалі в Кривому Розі куди не поїду, з інтернетом дупа. Водафон тут не люблять. Як і магазини Рошен. <laughs> В Київ як приїхав, на, блін, в глаза кругом кидаються. Шоколадні зайці. В Кривий Ріг мама щось захотіла солодкого. Хтось їй сказав Рошен, кажу, та немає. Открили карту, один десь там намальований, чорт зна де. І написано закритий назавжди. <laughs> Кажу, ну і слава Богу, ніяких рошеновських тортиків. Отак ми і відзначили п'ятого числа моє день народження в Кривому Розі. Ой, ладненько, сматуємося. Щоб мало не показалося. Останній <laughs> комплімент від шеф-повара.
Рукою загорнув. О, аж корабль пригружений. Чувак, ну ти доїдеш як там, головне, менти будуть тормозить, не останавливайся. Бо в тебе перегруз зерна. Штраф випишуть за перегруз. Капець, він на глісер даже не вийде. Погнав на сьомий кілометр на Одесу.